Buongiorno, з вами Agnelli DigiDive. Сьогодні двадцять перше листопада, короткий ранковий аналіз пари євро-долар. На денному таймфреймі ми бачимо, що вчора була знята досить суттєва полка ліквідності. На дванадцятигодинному таймфреймі у нас лонговий сценарій і сформований імбаланс, навіть дві зони імбалансу знизу, як потенційний магніт для походу ціни нижче. На чотирьох годинах у нас також лонговий сценарій і також є кілька зон імбалансу, які ми також не перекривали. З цього ми робимо висновок, що після зняття очевидної ліквідності одним із сценаріїв розвитку подій сьогодні і на найближчі дні є потенційний розворот, корекційний розворот на зняття ось даних імбалансів нижче. Давай далі подивимось на годинному таймфреймі. У нас також лонговий сценарій. Тобто у нас є повний синхрон наших робочих таймфреймів аш дванадцять, аш чотири, аш один. Проте досить суттєвими контрфакторами для продовження лонгів є неперекриті імбаланси на аш дванадцять та аш чотири, про які я вже сказав. Тому на сьогодні я лонги не буду розглядати і, в принципі, не буду розглядати лонги далі до перекриття відповідних імбалансів знизу. Давай подивимось, куди ціна може прямувати далі. Далі у нас є на аш дванадцять ось дана вершина, даний пік, як зона ліквідності, куди ми можемо план, е, прямувати. Якщо ми перейдемо на годинний таймфрейм, тут є неперекритий ордерблок, він, правда, дуже старий, але тим не менше він може відпрацювати. Ось даний ордерблок, який ми не трогали, із даним піком, з даною вершиною, яка також виступатиме ліквідністю. І тому я вважаю, що якщо наш лонговий рух і продовжиться, то ми зайдемо ось в цю зону, звідки також можна очікувати буде шортову реакцію, якщо ми не отримуємо дану реакцію зараз для того, щоб перекрити імбаланс знизу. Отже, план сьогодні. Очікуємо шортової реакції. Якщо її не буде, то ми просто пропускаємо даний день. Підписуйся на канал, став лайк цьому відео. Адіос.